Друзі, час визнати, я лоханувся, блін, нахер я її купив. Давайте з вами будемо реалістами. Хто може за неї запропонувати якісь реальні кошти? Реальні. От скільки ви дали за цю багі, блін? Я віддав за неї дві тисячі доларів, <laughs> блядь. Я перетягнув на ній сидіння, але я розумію, що свої гроші я вже не поверну. Давайте з вами е, покладемо руку на серце і напишемо в коментарях, друзі, скільки ви за неї дасте, блін. І купа людей її дивилась, але всім, блін, е, всі ходять, облизуються слюною, але її ніхто не купує. Я нагадаю вам, що це двомісна багі на сто п'ятдесят кубів з масляним охолодженням. Вона дванадцятого року випуску, вона має двигун як на скутері, тобто запчастини на неї не має бути проблемою знайти де завгодно на ринку України. Так само вона має масляний радіатор охолодження для того, щоб ви її не перегріли. Вона ззаду має тут ось таку от величезний багажничок, куди можна накидати дрова, можна накидати якісь сільгоспприладдя, якщо ви їдете на ній кудись на поле, блін, коротше, можна накидати що завгодно. Запропонуйте ціну, приїжджайте, забирайте її своїм ходом, забирайте її своїм транспортом, або ми можемо доставити її вам додому після вашого перегляду, бо це БУ техніка, слід розуміти, що вона не нова. Така багі по наявності в Запоріжжі. Давайте оговорювати ціну.